Вітаю! Сьогодні показую свою найкрутішу пеларгонію, яка називається Астрід. Ось загальний вигляд. Ну, вона в мене не сформована, тому що я її придбала навесні і чекала, щоб вона зацвіла. А, ну і потім вже <laughs> мені було шкода її різати, тому що вона, ну, цвіла і цвіла все літо. А вона тут сама, до речі, непогано справляється. Ну, тут я прозівала на початку. Вона стояла в мене на північному вікні. І отут така паличка получилася, листя. Гляньте, яке. О, да? Класне. Тут уже поменше листя, але ось що робиться. Вона сама оце пішла собі розгалужуватись. Ось таким чином. І йдуть квіти. Ось яка це краса. Спеціально залишила шапку відцвівшу, нічого з неї не сипеться. Я це дуже оцінила, тому що коли сипеться, от є в мене плющелиста, то це сміття кругом. Зараз отак спробую. Обламую я їх отак, тоді ці палки відсихають, вони гарно відходять. А тут ось розкриваються. Ось вона сама гілочку пустила. І ось уже цвітонос. І ось цвіте. Ну, мені дуже подобається. Буду черенкувати при можливості. Ну, хочу, щоб вона поквітла довше. І зроблю собі кущик ще, дубль. Буду його формувати, щоб не втратити, бо це дуже такий мені сподобався сорт. Сорт із Швеції. Ну, має бути, да? От там вирощують в промислових масштабах. Бачила відео, де цілі такі, ну сказати, плантації в теплицях. Дуже класно. І ось отак розкривається, переходи кольору. От, ну, супер. Згори отак, коли сиреневого хвоста. Стоїть на максимальному сонці, яке я можу на балконі дати, тобто потрапляє на неї сонце десь, ну, до обід, мабуть. Ну, наче їй подобається. Поливаю, ну, як підсохне, щось там хтось у нас їздить. Горщик отакий, не дуже великий. Ну, скільки тут може дванадцять сантиметрів діаметр.
Грунт, ну, мабуть, класман із універсальним намішаний. Пересаджую в такий. От, що ще добрива? Ну, намагаюся давати добриво для пеларгонії спеціальне, коли є можливість. Ну і те, чим орхідеї, якщо виходить, у мене трошки більшу даю концентрацію, або слабенькою отримують різні добрива, ті, що для орхідей. Ось така красуня. Моя улюблена на сьогоднішній день. Всім на все добре. До побачення.